Чому ж важко досі не спить? Бідолаха Забагато роботи. <плес> Настав час роботи гнурів. О, Боже, це диво. Аго, народ. Час закінчувати. Стривайте. Не вистачає. Я вгадаю. Елфі. Ага. <плес> Чому ти не здатна хоча б іноді поводитись як хороша і звичайна гнома? Тобі що ніколи не набридає одноманітність? Мені дуже нудно. Мені справді треба зрозуміти, де моє місце. О! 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 Пій, О! Що? О! Ти також гном? Ми вишколений елітний підрозділ. Ми живемо дико і небезпечно. І нічого не боїмося. Я тримаюся подалі від людей. Я хотіла запитати, чи можна приєднатися до команди. Ти й дня не протримайся. А! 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 Ти нічого про мене не знаєш. Нарешті є докази того, хто стоїть за нещодавніми пограбуваннями. Ага. Це дуже схоже на роботу наших маленьких ненависних злочинців Польбет. Укотре повторюю, гномів не існує. Але шефе. Я вас обіймаю. Сюрприз! <клес> Їх спіймала поліція і хочу показати по телебаченню усьому світу. І що? У нас немає телевізора. Ми гномів не покинемо. <клес> Настав час сили ельфів. <клес> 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 Будемо чесними. Я відрізняюся від інших. <клес> не хвилюйся. Я знаю, що ми зможемо. Гноми, <клес> нові капелюхи. Даю їй ще холин'ять, перш ніж вона засне. У кінотеатрах з 27 березня.